Недовго простояли нові дорожні знаки по вулиці Рози Люксембург. У понеділок шляховики їх встановили, на ранок четверга знайшли спрученими. Люди, які понівечили знаки, завдали і фінансових збитків комунальникам, нові знаки із установкою обійшлися майже у тисячу гривень, і наразили на небезпеку водіїв, адже ця ділянка дороги є аварійно небезпечною. Тому однозначно буде заява до міліції від управління житлово-комунального господарства, поки закуплять нові знаки.
Попробуем, конечно, что-то сделать, их хотя бы выровнять на время. Знаки мы еще планируем, в принципе, по городу ставить, ну, видите, варварство, в общем, как бы, да, надо будет привлекать сюда, я считаю, и милицию.
Сьогодні шляховики Екосану проводять капітальний ремонт ділянки по вулиці Кооперативній. Вона і Рози Люксембург були найпроблемнішими, тому їх вирішили зробити першими. По Рози Люксембург роботи повністю завершено, шляховики чекають розрахунку. На Кооперативній завершили фрезування і почали укладати вирівнюючий шар.
Подготовительные работы до конца недели будут, я думаю, уже полностью закончены. После Троицы, я думаю, если все будет хорошо, если нам отдадут деньги за улицу Розы Люксембург, управление Ж К Х вовремя, то сразу же буквально приступим уже к устройству верхнего слоя из асфальтобетонной смеси под асфальтоукладчик.